Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас двадцять третє липня. Я знімаю своє чергове відео, огляд, який буде про капусту. В капусту другий сівооборот. І це капуста середня від компанії корейської Nongfu Bio Супрім Квін, от, яку ми висадили, <clears throat> здається, десь в кінці червня, на, да, десь в кінці червня, на початку липня. Е, і ось що ми маємо. Ми вис-, висі-, висівали десять тисяч насінин, але я вже розказував, що там було набагато більше, десь біля одинадцяти тисяч. От, е, вона, е, в принципі, е, не сильно добре посходила, і через те в нас десь близько тут десь, я думаю, десь вісім сім з половиною тисяч висаджено було. Супрім Квін це пишуть шістдесят сімдесят днів від висадки розсади. Я її в минулому році садив. Мені дуже сподобалось. Єдиний її мінус, що вона середня і, ну, якби недовго лежить. Тобто на стеблі вона може бути максимум дві-три неділі, і е, також зберігається вона також там два-три тижні, і потрібно чистити, обирати. От, е, у нас в минулому році було її висіяно, висаджено десять тисяч також. От, ми багато е, не продали, викинули, бо м, було так, так само перевиробництво, як і цієї весни літа. Була дуже низька ціна, і ми не зуміли її повністю реалізувати. Але те, що е, реалізували, е, взагалі вигляд її, вона приплюснута, така голубцева. Е, не така, звісно, як Платон, але ну, от вона мені більше сподобалась, вона в мене краще вдалася. От, Платон е, на цьому городі був, на цьому місці в минулому році був, він не вдався взагалі. О, і ми її взагалі не реалізували, а м, те, Супрім Квін десь відсотків сорок ми її реалізували. От, і в принципі вона дуже, дуже така непогана. І використовують е, як в свіжому вигляді, так і е, голубці, е, ну, то, скажімо так, переробка, так і шаткування. От. Ну, на зберігання вона не йде.
От, е, значить, висадили ми її, як я сказав, вже майже місяць тому. В принципі, десь на перше вересня я очікую, що вже буде, ну, в принципі, капуста вже починає, бачите, в'язати головку. І, в принципі, все добре. Сьогодні ми її другий раз прорвали, просапали. От, і, і все, все, все складається, поки що все добре. Ціна зараз на капусту на гуртовому ринку піднялася. Якщо капуста місяць тому була п'ять гривень, п'ять-сім гривень, і вона нікому не потрібна була, я сам десь тони чотири переорав, от, то ранньої, то зараз ціна від п'ятнадцяти гривень на гурті. Вже говорять двадцять двадцять два, не знаю, наскільки це правда, але п'ятнадцять гривень три дня тому мені в Києві брали. Три дня тому така ціна була. Звісно, що я думаю, коли піде осінній вал, вона провалиться. Хоча, можливо, і не сильно є надія на те, що менше насадили, не так, як весною і минулої осені. От, і, в принципі, ціна буде триматися. Ну, було б непогано, якби була стабільна десятка. О, якщо буде, якщо буде більше, то буде краще. Звісно. Е, по обробках. Е, зараз жарко. Ми її висаджували в саму-саму жару. М, пішов е, такий е, льот сильний, як і кожного року, білокрилки. Ми її, мабуть, вже м, не то два, а може й три рази обробили Теппекі. Один раз обробили корагеном, через те, що Теппекі діє тільки на білокрилку. Е, е, кораген це від е, всіх інших шкідників, ну, то, тобто гусінь, вся ця гадость, тля, яка, е, яка є, яка літає на капусті, комахи дуже багато. І одна із основних е, завдань для того, щоб виростити капусту, її потрібно зберегти від шкідника. Через те, що якщо в тебе десь там вона потрублена, дірочка якась там чи якась гусінь, її вже не беруть. У нас люди хочуть органічного і якісного. А такого не буває.
Хоча кожен інсектицид, в принципі, його період десь в районі двох тижнів. От, так що, в принципі, все нормально. Як раніше користувались бі п'ятдесят вісім, про це ніхто не говорив і все було добре. Зараз таких жорстких інсектицидів немає. Ну, вони, мабуть, є, але ми їх не використовуємо. А Теппекі, припустимо, це сугубо він, може він і в других цілях використовується, але в основному його використовують від білокрилки. Ми кропили його з періодичністю в три чи в п'ять днів. І, скажімо так, допомогло. Звісно, вона вже знову є, але не так багато. Не так багато, як було два тижні тому, коли навіть не тільки знизу, а й зверху листок був стелений повністю білим нальотом. От, дали один раз е, в корінь кальциніту і, мабуть, ще раз дамо. От і все. По далі. І ще ми висадили ось тиждень тому з лівої сторони. Ну, ще не видно. Е, в мене було там п'ятсот штук естеріол, це савойська капуста на пробу, і п'ять тисяч вайтона на осінній оберт. Це цвітна капуста, яку я <clears throat> від цикати, яку я вже другий рік сажу. І в минулому році в мене два обороти її було, і в цьому році то також вже другий оборот. Мені вона подобається. Висівали п'ять тисяч штук. Ну, я думаю, що десь схожість була нормальна, але, але так як трошки було жарко, я провтикав чуть-чуть розсаду, вона потягнулася, трохи розсади пропало, хоча схожість була, ну, сто відсотків, скажімо, дев'яносто два — дев'яносто три відсотки. От, ну, але ви, висадили ми її, в принципі, всю, але багато пропало при висадці. Як багато? Ну, відсотків, мабуть, десять-п'ятнадцять, можливо, двадцять. Тобто я врахую десь чотири, чотири двісті її висадили в ґрунт. Вона вже прижилась, от, почала вже трошки підростати, вже трошки краще. Сьогодні полили, профертигірували. Ну, от якось так. Далі буду робити огляди. Всім гарного вечора. Дякую за увагу. До побачення.